Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед FORMULA MOTION. Велосипед на алюмінієвій рамі. При виготовленні рами були використані технології гідроформінгу, сплав шістдесят шістдесят один. Гарно проварено, доволі товсті труби. На велосипед можна встановити багажник, є відповідні бонки. Також можна встановити фляготримач, також є відповідні бонки. Зараз показуємо чорний, є ще такий темно-сірий. Є й другі забарвлення. Всі забарвлення ви зможете подивитися на сайті. Так виглядає. По комплектуючим, кермовий винос тут на чотири болти, алюмінієвий, широке кермо сімдесят сантиметрів. Також ми бачимо моноблоки Shimano S T E F п'ятсот три на сім і м'які гумові гріпси. Рульова тут один одна восьма, стандартна. Вилка стальна, має механічний локаут, регулювання жорсткості, хід сто міліметрів, покришка два десять шириною з універсальним протектором бренда Compass, подвійні алюмінієві обода, втулка стальна на ексцентрики, тридцять шість спиць, литий фланець підсилений для ротора, дискові механічні гальма, розмір ротора сто шістдесят міліметрів, ведуча пара формула, стальна на три зірки, стальні шатуни, кількість зубів двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат, є захист на ведучій парі від потрапляння одягу, передній перемикач Shimano Tourney T Z п'ятдесят, задній перемикач також Shimano Tourney T Z п'ятсот, тріщітка Shimano Tourney T Z п'ятсот на сім зірок, задня втулка вже на гайках, також стальна. І так виглядає задні гальма. Також ротор сто шістдесят міліметрів. По заводу є підніжка.
Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, стальний підсидільний штир і доволі комфортне м'яке сидіння, брендоване під формулу. Так виглядає. Так, доволі м'яке сидіння. Велосипед бюджетного сегменту, але він вже на алюмінієвій рамі, на комплектуючих Shimano, хоч і початкового рівня. Доволі непоганий варіант за свої гроші. Ціну зможете подивитися на сайті, також там зможете подивитися розміри рам і другі забарвлення. Всім вдалих покупок, дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.